Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний, суботній. І в суботу ми, як завжди, розглядаємо послання самостійно, бо маємо більше часу для Бога, для роздумів, для медитації, так? Але для медитації такої Божої. Тобто в Слові Божому, в посланні Богородиці. Сьогодні візьмемо друге липня дві тисячі сьомий рік. Дорогі діти, у великій Божій любові сьогодні приходжу до вас, щоб повести вас дорогою смирення та лагідності. Першою зупинкою на цій дорозі, дорогі діти, є сповідь. Відкиньте свою гордість і клякніть перед моїм сином. Зрозумійте, діти мої, що не маєте нічого і не можете нічого. Єдине, що є ваше і що ви посідаєте, це гріх. Очистіться і прийміть лагідність та смирення. Мій син міг перемогти силою, але вибрав лагідність, смирення і любов. Наслідуйте мого сина і дайте мені свої руки, щоб разом піднятися на гору і перемогти. Дякую вам. Богородиця знову говорила про важливість священиків та їхнього благословення. Тут так написано іншим шрифтом, що Богородиця казала про важливість благословення, про важливість священників і те, щоб вони благословляли. Так? Колись я вже казав, що ми з дружиною теж слухали якогось священника, і священник казав, що бачите священника, де б ви не бачили, то просіть про благословіння. Ну і ми то практикуємо. Де побачимо. Ну, є у нас умова, що в Меджугорі на території церкви, бо їх там дуже багато, так, можна просити півдня, хіба благословіння вам будуть уділяти. Але коли йдемо на Подбордо, десь на Подбордо зустрічаємо, десь в полі, десь на дорозі, так, то просимо про благословіння. І, і багато можу свідчень розповідати, як зупиняємо священників е, різних, і такі співпадіння потім, коли розмовляємо, ну, які не можуть сови так падати, як, як цей, та? Як буває. Наприклад, там на, мой, на мій день народження попросили, щоб він благословив мого брата, бо якраз розмовляв з ним по телефону, по відео. Він благословив, і потім питає, скільки йому років. Ми кажемо, що ми двійнята. А той каже, я теж двойнята, ксьондз цей. І пошло, пошло. Ну, ну такі просто цікаві речі, та? А, і, і Марія каже сьогодні, просіть це благословіння. Наголошує, що е, треба просити в ксьондза благословіння, священника, бо це є е, руки, через які сходить благодать. Можливо, ти навіть можеш того ксьондза не, не дуже долюблювати або ще щось.
Або він тобі не подобається, але піди і попроси в нього благословіння. Це і для священника буде свідчення та, що люди вірять. Вірять, бо якщо просять благословіння, то це означає, що? Не просто захотів, пішов, попросив, так? А значить вірю, що через ці руки благодать Божа на мене сходить. Зійде і буде зі мною перебувати. Так? <clears throat> Тому Марія сьогодні нагадує, що просіть ці благословіння, просіть, вітайте зі священниками, не будьте посторонні люди, та? Бо я от в Римі був, наприклад, ну там багато, да, священників ходить, але люди йдуть навіть з ними, ну якось так. Мене вже дружина навчила, що ми завжди вітаємось. З усіма священниками вітаємось, принаймні не знаєш, на якій він мові говорить, та, з якої він країни, але такий жест, як привітання, поклонитись трохи, то це везде означає пошану таку, та? Що е, видаю пошану, бо ти священник, слуга Божий. Тобто, і це священників також зміцнює, що, що він та, іноді я багато зі священниками різними спілкуюсь, та, і іноді священники багато потребують таких підтверджень від Бога теж. Чи правильно я зробив, чи зробив я правильне рішення. І в розмові він каже, це для мене є підтвердження, що Бог от підтверджує мені мої з ним справи, так, через тебе. Там. Тобто підходьте, розмовляйте з ними, просіть про благословіння, і тоді будете свідчити віру, і будете свідчити їхню потрібність. Та? Не то, що то людина йде, не знає, де піти на роботу. Коли я чую, що священник ходить на роботу або прийшов з роботи, то для мене це взагалі жах, що священник має парафію і ще й ходить на роботу. <clears throat> Слухайте, парафіяни, ви дбайте про свого священника, щоб він міг служити для вас, а не ходити на роботу. Бо якщо він буде ходити на роботу, заробляти гроші, то хто вам буде служити, так? То ви будете мати лише літургію раз в тиждень і на цьому кінець. Тому щоб священник був зосереджений і мав час на розвиток, так, і розвиток цей впливав на вас, то треба його утримувати принаймні хоча б і його сім'ю, та, якщо греко-католицький священник йдеться, щоб він принаймні не думав про ці гроші, та, де їх взяти. Ну, тобто думайте, та, бо ми кидаємо по гривні в кошик і думаємо, священник там має, йому там з Ватикану золото насипають. Ну, не є так, на жаль. Тому дивіться, чи, чи ви дбаєте про свого священника, та? А потім він, коли йде на роботу, то будемо нарікати, що він поганий, бо він кинув парафію, пішов заробляти гроші. Йому, може, нема що їсти вже, та? Бо парафія така так дбає про нього, що йому треба йти заробляти.
Це я кажу за священників, за те, щоб <clears throat> давати їм цю та, підтримку і, звісно, показувати, що їхнє благословіння і що їхнє служіння також потрібно Богу і вам, і нам. І воно дійсно потрібно. І Марія про це сьогодні каже. Важливість, каже, нагадала і говорила знову про важливість священників та їхнього благословіння. Священник важливий, і його благословіння – це також важливе. Бо благословіння, я ж кажу, через ці руки сходить благословіння Боже. І це є важливо. Дорога дитина, у великій Божій любові сьогодні приходжу до тебе, щоб повести тебе дорогою смирення та лагідності. Бачимо смирення і лагідність. Смирення і лагідність – це не пройти повз священника, ніби я його не знаю. Ну, це... А смирення і лагідність – це привітатися, це запропонувати каву, та порозмовляти, е- якось наладити відносини, так? З тим же священником. Говоримо сьогодні тільки про священника, а далі йдеться і про всю парафію, про всіх прихожан, та, і прохожан. Коли прохожан заскакує в церкву, то не пінати його відразу виганяти в якийсь кут, бо він сів не на те місце, а показати цю лагідність, гостинність. Так? Тоді церква в церкві буде збільшуватись, так? Як один хтось написав так файно, цей, не пам'ятаю хто то, але так файно написав, що я ходжу в церкву не для того, що там щось супер-пупер або там, але я там зустрічаю людей, які є в мирі, в радості інакші, інакші, і мені з ними добре, тому я туди йду. Він ще не пізнав Бога, він ще не, не мав особистої зустрічі з Богом, але він каже, що я там бачу щось інше. А не, ба, не бачу там те, що в світі. Критика, осуд, порівняння, відразу тебе там, ага, просканували, все, написали тобі, хто ти, що ти і що ми про тебе думаємо. Так? Першою зупинкою на цій дорозі, каже, на цій дорозі смирення та лагідності, дорога дитинко, є сповідь. Тому сьогодні всі до сповіді. Перша субота місяця, всі до сповіді. Добрий час. Пам'ятаєте, колись ми брали практику, е, один день такий, як останній робити. Перша субота місяця, е, до, ці м, салезіяні так роблять, перша субота місяця вони проживають як день останній. Ми уявляємо, що ми сьогодні помремо, це наша остання субота, і що ти будеш робити в цей день? І, звісно, тоді як ти будеш сповідатися. Якби уявив, що сьогодні остання твоя сповідь, як би ти сповідався? То добре, готуємось, виписуємо, йдемо, сповідаємось, проживемо день як останній свій день. Подивимось, що б ми робили, якби знали, що завтра вже помремо.
Так, дуже цікава практика. Нагадувати собі, що я помру, так? А може завтра вже це, це буде. І, і побачити, що мені ще потрібно, що я ще не встиг зробити, про що б я жалів сьогодні, якби помер, чим би я пишався, якби сьогодні помер. Дуже цікава практика, розставляє пріоритети, розставляє тобі пріоритети в житті, де ти не дотягуєш, а де ти перетягуєш, де ти переігруєш, свій час викидаєш. Відкинь свою гордість і клякни перед моїм сином. Зрозумій, дитина, що немає нічого і не може, що ти не маєш нічого і не можеш нічого. <laughs> Марія так каже, зрозумій, дитино, що не маєш нічого і не можеш нічого. І те, що навіть добре з тебе йде, то вже йде від Господа. А, і каже, а що єдине твоє є? І так само єдине моє. Єдине, що є твоє <laughs> і що ти посідаєш, це гріх. Тут Марія рубанула так рубанула. Все, що єдине є твоє, це є гріх. Все, чим ти володієш, це гріх. Це, власне, те, те, чим ти можеш, власне, посідати. Так? Посідаєш, це означає, що ти можеш обирати, грішу чи не грішу. А, але добрі діла вже йдуть від Бога. Просто Бог використовує тебе на добрі діла. А ось ти можеш рішати тільки не грішити, так? Каже, очисься, піди до сповіді, покайся в цьому гріху. Очисься і прийми лагідність та смирення. Прийми. Бачимо прийняття ось це. Марія говорить про прийняття. Ми часто не вміємо приймати. Так? Лагідність, лагідність, смирення. Прийми, каже, прийми його. Мій син міг перемогти силою, але вибрав лагідність, смирення і любов. Бачимо, знаємо всю історію перемоги, так, як Ісус перемагав, як Він переміг. І каже, наслідуй мого сина і дай мені свої руки, щоб разом піднятися на гору і перемогти. Марія каже, перемагай. Але чим? Смиренням, лагідністю і любов'ю. Не треба більше вигадувати якихось перемог, там, бо все інше то вже не, не твоє, твій гріх, твій, твоя перемога над гріхом. А коли ти вже входиш в цю лагідність, смирення і любов, починаєш наслідувати, то Марія каже, ідем зі мною на гору, піднімемось і переможемо. Каже Марія, дай мені свою руку, щоб разом піднятися на гору і перемогти. І сьогодні дає Марії руку і йдемо з нею на гору. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать, з неуму. Па-па.